Я тобі зроблю, блядь. Бо я тобі ТЦК, блядь.
Що ти мені зробив?
Будеш нахуй, ти знаєш де нахуй? Тому, блядь, торгувати помідорами нахуй, в лучшем случае, поняв?
Це не перше.
Ти чого куриш при виконанні, нахуй?
А на Ауді?
Викини сигарету, блядь. А ти себе бачив?
Я себе бачив.
Шапку поправ, нахуй, мусор галімий, блядь.
Добре, як скажеш.
А в тебе є? Ти себе бачив, нахуй, діабет ходячий, блядь. На ручку забери, бо ще скажеш, що вкрав. На її нахуй, вона поломана все одно. На.
Собі устав.
Та нахуй вона мені, вона смердить, блядь.
Знімай.
Що?
Знімай.
Що?
Знімай.
Що, думаєш, що включив камеру, то не видно?
Ні, не камера, бачиш фонарик.
А, що? А, фонариком?
Фонариком? Ну, звичайно, згідно 40 статті
Фонариком
Фонарик.
закону України про національну поліцію,
то це ви, типа, так зараз навчилися собі, типа, фонариком світити, типа, людям в очі?
згідно 40
Не світи мені в очі.
Добре, як скажете. Я дивлюся, що ви нічого зараз не вкоїли і не скоїли.
Так, тепер.
ваша
Да, тут.
Да.
поведінка не відповідає дійсності.
Серйозно?
Да.
Да.
А чим вона не відповідає дійсності?
Ви себе поводите.
А як, а ви якось не.
Ми запитали документи. Ви порушили комендантську годину.
Так. Так.
Повідомили, що у вас потертий номерний знак.
Так. А що ви повинні були мені повідомити для початку?
Що, за що? Ми вам повідомили все.
Що?
Все.
У вас відео є на камері?
Звичайно.
Конечно.
Ну, так. І ви представилися,
Ну, звичайно.
Да.
Звичайно.
Як підійшли, сказали патрульна поліція міста Звягель, сержант
ви мені надали посвідчення ваше, я бачив?
Ні, то вам треба посвідчення.
поліції Кобилянський.
На вимогу можемо
Да, давайте.
На вимогу.
показати.
Якщо ви уважно читали 18.3, да, то на вимогу.
Давайте, показуйте. Да. На
На вимогу можемо показати.
Будь ласка.
вимогу давайте, показуйте.
Тепер, будь ласка, ваші документи. У вас моє посвідчення.
Зараз, секунду.
Знімати не потрібно. Я вам...
А чого це? Я маю право фіксувати так, як мені це зручно.
Ні, дивіться, ви може, да, я ж не знаю, що ви за людина, по-перше, ви навіть документи свої не показали. Може, ви потім десь посвідчення буде по російським каналам моє, мені це не потрібно.
Читайте.
А, ну, то есть ви не даєте?
Я людина, яка при посадових обов'язках. Можу вам показати отак не на камеру, щоб для ви ознайомились.
Я поняв, ну
Можете зачитати.
Тримайте.
я хочу зафіксувати
Ось, можете
Можете зачитати.
для себе.
зачитати вголос. Зачитайте вголос, зафіксуйте на камеру.
Будь ласка.
Руденко
Нікіт Юрійович.
Нікіта Юрійович.
Да.
З другої сторони, будь ласка, до повного.
Вам це достатньо.
Ні, до повного ознайомлення.
Що до повного ознайомлення? Ви своє покажіть.
Ну, пункт. Ні.
А що у вас з очима? Що у вас зіниці очей такі червоні?
А у вас що з очима?
У мене все нормально з очима.
Ну. Так, до 27.09. Да.
Все, порядок?
Да.
Так.
Ознайомлюйтесь.
Так, що у нас тут? Кобилянський Владислав Русланович.
Владислав Русланович.
Також до повного.
Пане водій, будь ласка, ваші документи.
Зараз чекайте. Зараз. Так. А ваше, дивіться, я можу його.
До 27-го.
Там не видно. Подивіться самі. Ваше посвідчення не дійсне.
Я бачу. Добре. Це ви так придумали?
Ні, у вас там не ви.
Ну, то подивіться добре.
У вас витертий. Так я можу на камеру показати.
Ну, то я вам ще раз кажу, подивіться добре, якщо ви не бачите, що там до 27-го року.
Я бачу, там.
Все дуже добре, чітко видно.
Нічого там не видно. Там стерті цифри.
До 27-го року.
Дайте я покажу людям на камеру. Я маю Дивіться, я вам ще раз кажу, я маю право фіксувати.
Ось ви дивіться. Ну все. Дивіться, якщо ви вважаєте, що моє посвідчення не дійсне, будь ласка, можете звернутися зі скаргою. Що провели адміністративне затримання.
У першій годині 15 хвилин.
Дивіться, короче, як мусора мстяться, поняли, да? Ну, то есть за відео, за те, що я знімаю.
Я гола, я гола в трусах, а вони везуть.
Дивіться, дружина гола, короче, вони.
Ми самі сіли.
Да, вони, дивіться, вони
Ви ж саме запригнули в нашу машину.
Я не можу пустити свого чоловіка з вами, ви
мене затримують, везуть мене до
Фіксується на
розумієте?
ТЦК.
бодікамеру.
Хай фіксують.
Рішення судді вже є, ви не маєте права доставляти до ТЦК.
Добре.
Буде на це скарга, я вам зразу кажу.
На армію, то вони, сука, вам платять, нахуй, дебілам, нахуй, отаким конченим.
Все сказали?
Ні, не все сказала.
Ні, не все, нахуй.
Оця машина повинна бути в армії, поняв?
Кажіть ще. Що, які питання?
На війні, нахуй, а не тут,
На війні отам, щоб
Я вважаю, що
блядь.
захищати українців, а не щоб ти нахуй, сука, каталося тут.
Outlander там треба. Я вважаю, що Outlander.
Гімно.
Отакі підараси, як ви, нахуй.
Це, ти всю жизнь,
А я думав, чоловік змушений.
Яких завозите в ТЦК хлопців, які самі не хочуть.
ти, блядь, всю жизнь на колінах
Я думав, чоловік
Людина, яка
стоїш, ти поняв?
змушений.
хоче, людина, яка хоче, вона сама йде і воює.
Тобі не треба ставати, ти, блядь, родився на колінах.
Це ви за себе розказуєте?
Ні, ти родився на колінах, ти поняв?
Ну, то бра.
Як ти сказав на? Баран на мене?
Отак, да.
Ти при ісполненні на мене сказав баран?
Да. Людина, яка вперта.
Все, все, я поняв.
Да.
Ти сказав на мене баран при ісполненні.
Все.
У мене є відеодоказ, я на це віддільно напишу заяву.
Все. Заяву подасте. Конечно.
Конечно, напишу. Я тобі зроблю, блядь. Бо я тобі ТЦК, блядь.
Що ти мені зробиш?
Будеш нахуй, ти знаєш де нахуй? Тому, блядь, торгувати помідорами нахуй, в лучшем случае, поняв?
Що не персиками?
Не вперший?
Не персиками хіба?
Кажу, не персиками. Погано зі слухом?
Персиками краще буде.
Буде все погано зі слухом.
Ну.
Будеш персиком, своїм будеш, блядь, небритим персиком торгувати, отамо, блядь, отамо, знаєш, де зустріч, нахуй, знаєш, кафе «Зустріч», там не буваєш?
Да. Ні, я там не буваю. Я бачив, ви частий гість там.
Ні, да, ти там бачив, да.
Я бачу частий гість там, да?
Серйозно? Ти не знаєш, ні, блядь, ви, сука, інвалідів ловите, ви, блядь, шалав не можете виловити, нахуй, там, блядь.
Да.
І наркоманів, які ходять.
А ви звідки знаєте про них?
Наркоманів, може тобі показати наркоманів, нахуй, скільки, блядь, ампул валяється, блядь.
Ходять по всьому Звягелі, блядь, які наркомани.
Де, покажіть.
І на тачках, і на Тойотах, блядь,
Показати тобі на детській площадці, іди подивись.
На Тойотах.
да, і на Маздах, і на чому хоч їздять.
А на Ауді?
Я можу вам лично показати.
Ти чого куриш при
А на
А на
виконанні, нахуй?
Ауді, хай ти нахуй
Ауді?
Викини сигарету, блядь.
заробиш на Ауді, тоді ти будеш їздити на Ауді, поняв?
Чого ти куриш при виконанні, нахуй?
А не нахуй, коли держава видала, то ти
Ні, ну, у вас Ауді не слабо, я не спорю.
Я тобі ще раз кажу, чого ти куриш при
можеш тут
Мені забороняють.
виконанні? Я забороняю, нахуй, народ України, той, кому ти присягу давав, викинув.
тими діями, то, що ви
Що?
Всі свої
заслуговуєте.
Ти, дебіл,
пам'ять
Про вас так думають, про вас так думає більшість українців, ви розумієте?
я тобі нахуй казав? Ти тормоз, нахуй. Я тобі казав, нахуй, у мене пенсійне посвідчення, у мене пластина в голові, дятел ти дурний, блядь.
Все, молодець.
Ти мене сюди привіз, ти що думав, нахуй, що ти одіграєшся на тому, що типа я відео про вас, підарів, знімаю, нахуй.
Купи собі медаль. Купи собі медаль.
Хуя, ось до, нахуй.
Купи собі медаль, кажу.
Куплю обов'язково, мені народ купить, народ України, нахуй, якому ви, підари, обіщали, блядь, служити і робите хуйньою займаєтесь.
Захищати, захищати граждан
Поняли, да?
Роби.
України. А ви
Ви, сука, слуги, які повинні...
Гражданин нас нема, нас є громадяни.
немає справді громадян ти, блядь.
Та до пизди, нахуй. Від перестановки сапог ноги не міняються, нахуй.
Ти не громадян, ти нахуй скотина, понятно?
Вам погано може?
Да, погано, тобі, блядь, погано зараз буде, понятно?
Що тобі ще?
Психушку своїй жінці
Може швидку
Та ти подивись на нього, нахуй, сопля, нахуй, одна з другою, блядь.
викличеш, як тебе будуть забирати, нахуй, на війну, поняв?
Бачу, вам потрібно.
Підлікуватися.
Підлікуватися?
Якщо
Да, трошки.
Ти себе бачив?
ви не чіпали, то не треба було б кого нікого лікувати.
Ти себе в зеркало бачив, нахуй?
Одному і другій підлікуватися.
Мені треба підлікуватись, да, не мішало б.
Не мішало. Не мішало.
А ти себе бачив?
Я себе бачив. Да.
Шапку поправ, нахуй, мусор галімий, блядь.
Добре, як скажеш. Ой, Боже, Боже, які слова.
Форму, нахуй, тримай. Однострій, нахуй, не порушуй.
Боже, які слова.
Чорт балабановський, блядь.
О, Балабановський, ти не з Барановки?
З Хуяновки.
Вона вже Служба безпеки покриває ухилянтів.
Да, ухилянтів. А що таке ухилянт? Визначення слова, яке? Де воно таке є?
Ось стоїть перед нами.
Ні, це узьо два ухилянти, нахуй.
Да.
Оце два, які давали присягу служити, нахуй. І ходять тут, нахуй, збирають інвалідів, блядь, щоб самим не йти, бо, сука, очко, блядь, хуй голку пропихнеш, нахуй.
Щоб сраку свою прикривати. Під час війни ото нахуй розкабаніло нахуй сало, блядь, вонюче.
Да. О! Ще щось не добавили.
Ще що? А до війни ти ким нахуй був? Ти, блядь, мусор нахуй галімий, в тебе тапки просрані, блядь, продирявлені, ходило там очучало, крутило.
А ну, йди провір.
Що провірити? Тобі вже дала держава?
Ну ти так собирав він. Сам купив.
Розказуєш нахуй.
Сам купив.
Я сам купив, за що ти нахуй купив, блядь?
Що ти пиздиш, нахуй, за податки, нахуй там. Іди сюди. Іди сюди, ти мені казав, раз на раз вийдеш зі мною в спортзалі. Іди скажи, щоб люди чули, блядь. Скажеш, де, коли, блядь, я прийду до тебе в спортзал, блядь.
Чи може ви хочете, ні?
Чи ти нахуй задню дасиш, нахуй, так як уже зараз тут, а ти вже тут ж не...
Ну і так здоров'я нема.
А в тебе є? Ти себе бачив, нахуй, діабет ходячий, блядь.
О, да.
В тебе здоров'я є, блядь.
Да, як скажеш.
Будеш боротися зі мною? На руку, нахуй?
З ким? З тобою?
Ну, будеш?
Здоров'я нема, ще раз скажу.
Все? Здоров'я в мене? А в тебе є?
Ще, щоб я з інвалідом боровся?
Справді? А як сюди
О, то,
Щоб я з інвалідом боровся?
доставляли, то не був інвалід?
та ви вдвох мене не могли нахуй скрутити, блядь.
Як сюди доставляли, не було інвалідства, ні?
Ви ж вдвох не могли мене скрутити, блядь.
Да.
Чорти, сука, блядь.
Це... О, 1 годині 15 хвилин. Вас було доставлено до приміщення Звягельського РТЦК та СП для складання протоколу за вчинення адміністративного правопорушення за даними статтями. Роз'яснюємо ваші права та обов'язки. Правовий безоплатний адвокат потрібний вам? Не потрібен? Ігор Юрійович, безоплатний потрібен?
Адвокат потрібний? Конечно.
Все, викличемо безоплатного адвоката. Якщо ви будете його очікувати.
Конечно будемо. І ви будете очікувати.
Ні, ми не будемо. У нас час адміністративного затримання вже закінчується, відносно вас вже складений протокол.
А я що, його підписав?
То маєте право не підписувати.
Ну, а ви мене повинні доставити там, де ви мене взяли.
Це які питання? Ну, підвеземо. Тільки ви викликали сюди наряд поліції, то очікуйте.
Правильно, очікуйте, і ви очікуєте. Як це стосовно вас?
Ні, то це ви очікуйте, ви заявник, ви очікуйте.
Ви порушили, і ви очікуєте.
Це ваша суб'єктивна думка.
Чи вам не треба?
Це ваша суб'єктивна думка, я вам ще раз скажу.
Вам можна не очікувати. А, я понял.
То я вас ще раз запитую, безоплатний адвокат потрібен вам?
Потрібен, звісно.
Це які питання?
Давайте його сюди.
Зараз прилетить в Житомир.
Ну.
Тільки його треба дочекатися буде вам.
Будемо чекати.
Все.
І вам теж.
Ні, нам не потрібно буде.
Як це не буде? Вам потрібно.
Ну так. У нас протокол про адміністративне затримання складено. Це якщо ви бажаєте, у вас є право скористатись безоплатною правовою допомогою.
Ну, то як я маю підписувати протокол без ознайомлення адвокатом?
Маєте право не підписувати, я вам ще раз скажу.
Здійснюючи дзвінок, ви передаєте згоду на обробку ваших персональних Ви надаєте згоду на обробку ваших персональних даних?
Кому?
Для Центру безоплатної правової допомоги.
Не знаю. Я ж не юридично не Ні.
Не знаєте? Питань нема. Якщо ви не надаєте свої дані, до кого адвокат тоді приїде?
До вас?
Ні, мені не потрібен адвокат.
Ну, мені потрібен.
Ну все, тоді ви самостійно викликайте, що ви самостійно надали дозвіл на обробку ваших персональних даних.
Ну так він мені сам. А мені він для.
Я ж не можу розголошувати ваші дані третім особам, правильно?
Так а мені він. Так а мені він самому нашу.
А, вам не потрібен?
Ну, мені потрібно.
Це які питання? Дивіться, першій годині 15 хвилин, 2.09.25 дружину було повідомлено особисто про ваше адміністративне затримання.
Я не казав, що не потрібно, але ладно.
Перед поміщенням у вас чорного кольору.
Протокол затримання дружини, бистро.
А її ніхто не затримував.
Складайте. А чого, яким образом вона оказалася в автомобілі?
Сама запригнула.
Та ви що, серйозно?
Та ви що?
Сама запригнула.
Звісно, на бодікамері все зафіксовано, на одній і другій.
А хто? <laughs> То есть ви будете
Як ваша дружина самостійно сіла на переднє пасажирське крісло службового автомобіля без дозволу працівників поліції.
в трусах.
В трусах, так як ви її покликали.
Да. То
Совершенно вірно.
есть, любий, хто запригне до вас.
При особистому огляді у вас ніяких тілесних ушкоджень не виявлено.
То есть, чекайте, я з вами розмовляю.
Заяви та зауваження зроблені при затриманні та огляді.
Чуєш, я з тобою розмовляю, сюди дивись.
Заяви, зауваження якісь будете?
З тобою розмовляю.
Та я не бажаю з вами розмовляти. Я вас ознайомлю з адміністративним протоколом про адміністративне затримання.
Я тобі ще раз кажу. Я тобі ще раз кажу, це любий, хто пригне в машину, типа ти будеш катати, чи що?
Ну то я вам ще раз скажу. Ні, я бачу, ваша дружина захотіла.
Ти що, таксист, чи що?
Ваша дружина захотіла з вами прокататися.
Ну, то ти всіх катаєш?
Ну, все, які питання? Які питання?
А не писати. Віддайте йому бумажку, він ще не дописав.
Да, я хочу дописати. Дивіться, коротше, не дає дописати в протоколі.
Ви сказали не хочу. Ви сказали не хочу. Тікток-блогер, ви сказали не хочу. Все, які питання?
Що не хочу? Я ж
Він сказав, не хоче з вами
Ви сказали не
не сказав.
розмовляти.
хочу.
Він не сказав, що він не хоче
Ще які питання?
Да, я
писати.
Час адміністративного затримання у вас 2.12 закінчено.
сказав.
Будь ласка, щастя, здоров'я, много літа.
Ще раз тобі. Дивись, я тобі ще раз кажу.
Все, додому.
Я сказав слово "не хочу", але не сказав, що я не хочу писати.
Ідіть додому, відпочивайте. Все, добре.
І такого не було.
Сказали слово не хочу.
Верни.
Все, до побачення.
Слово "не хочу". Ну, я сказав, що я не хочу тебе слухати.
До побачення. З вами розмова закінчена.
Я сказав, що я не хочу тебе слухати.
Все, я з вами розмову закінчив.
Ти поняв чи ні?
Ну, не хочете слухати, з вами розмова закінчена.
Давай сюди протокол.
Це ви чуєте?
Зрозуміло?
Я сказав, давай я допишу протокол.
Зрозуміло, кажу. Щастя, здоров'я вам много літа. Почули? Все, до
Ти що,
Ви цю ніч
побачення.
дурачок?
залишите надовго.
Я кажу, дай протокол, я допишу.
До побачення, я вам ще раз скажу. Ви зі мною не хочете спілкуватися, я з вами тим паче.
Ну, це нормально ви вважаєте чи ні?
Це нормально, він так виступає, це нормально?
Звісно, нормально. Звісно, нормально.
Гарного вечора всім.
Давай, давай. На ручку забери, бо ще скажеш, що вкрав. На її нахуй. Вона поломана все одно. На.
Що я устав?
Та нахуй вона мені, вона смердить, блядь.